Ось такий ось насос, компресор для підкачки шин в автомобілі, мотоциклі, велосипед, мяч, е, камеру можна підкачати, чи матрас і так далі. В общем, хочу показати, ну, абсолютно новий, він не був у використанні. Ось, в принципі, ось такий він компактний, легко тримається. В общем, переносний, зарядка на акумуляторі, ось заряджається від... Ось так можна поставити його, заряджається від U S B, ось є U S B і ось штекер. Тут сюди вставляється ось так, ось. Ось, і на, і на зарядку. В принципі, коли зразу тільки вставляємо ось цей в автомобільну шину, то ось тут показує тиск, реальний тиск в шинах. Ну, включається ось так само він по кнопці, ось теж нажимаємо, пару секунд тримаємо, і він ось уже включився. Тобто далі ми тут бачимо, бачимо заряд є, заряд батареї показано. Ну і, наприклад, якщо якби ми зараз вставили в шину, то тут би показувався нам реальний тиск в шинах. Далі ми можемо виставити, до якого тиску ми хочемо накачати, і включаємо. Ось, робочий, нормально. Ось, показую, що робочий, нормальний насос, компресор і все, все якби хорошо працює. Е, в общем, е, також є підсвітка, от е, лампочка, да, коли там в темну пору, то щоб підсвітити, куди, наприклад, одіти ось цей. Ось. Ну, в принципі, ну, все так, більше тут нічого немає. Знову ж таки, виставляємо. Коли ми, коли ми виставили, до якого тиску хочемо довести, ось тут, наприклад, коли він доходить до того тиску, який тут показаний, то він вже автоматично сам виключається. Тобто, достатньо зручно. Ну, можна самому включити і самому так виключити на кнопку, а можна виставити тиск, і коли він дійде до того тиску, то він сам виключиться. Ось. В принципі, все, все, зараз виключаємо. Пару секунд тримаємо, все, він виключився. Ось. В комплекті до нього ще йдуть ось такі якби перехідники. Я не знаю до чого це, мабуть, мяч накачати, це до чого точно не знаю, я їх навіть і не відкривав. Ну і, і все, і більше якби нічого такого немає. Шланг оцей, не шланг, да, оцей шланг десь приблизно десь по інструкції сорок п'ять сантиметрів. Ну, достатньо такий нормальний переносний, нормальний насос-компресор. Тому кому потрібно, ну, беріть, замовляйте. Я його просто замовляв в Китаї. І вам ось показую, що він якби повністю робочий. Замовляв в Китаї, і поки він йшов, він йшов десь цілий місяць. І то, то мені подарували вже інший, тому якби цей вже якби стає ненадобний, то їм, тому хочу його продати. Тому ось, кому цікаво, замовляйте. Ось так і він іде, ось це, ось так він був упакований в ось ці. Так само я його і назад ось упакую. Ось сюди, в цю Захисну таку. Ось так воно було, все нормально. Абсолютно. Далі вставляємо його в коробочку, так як і було все тут. Кладемо назад ось ці перехідники, які були для накачування, там що там. Ну і зарядка. Для зарядки кабель. Теж ось так кладемо, як було. А, ну і інструкція. Інструкція також. Все. Ось. Тому, кому треба такий хороший переносний насос, компресор для підкачки шин, там, ну ось, замовляйте.